Потенційна голлівудська пара. Десь в тридцятих роках, я думаю, класно. Вона б була в такому платі, е, довгому. Він, значить, був би в такому смокінгу. Це Ксенія. І це Ігор. О, бачите, я казав, голлівудська пара.
Ще кілька тижнів тому ці двоє навіть не мріяли про велику сцену. Саме на «Голосі країни» Ксенія вперше в житті наважилася показати, на що здатна.
Ну, ви сьогодні не виглядаєте так само, як ви і заспівали. Є багато, що можна зробити разом.
Усе життя Ігор присвятив футболу, але після важкої травми був змушений покинути спорт.
Несравнимо с тем, как я на, на, на футбольном поле бегал. Там команда, на сцене ты один выступаешь.
Те, як ви душевно заспівали, воно мене не могло залишити байдужим. Пісня австралійської групи Gotye Somebody. Somebody. Знаєте пісню?
That I used to know.
Знаєте?
Так, так.
Знаєте.
Цим двом репетиції далися чи не найважче з усіх дуетів.
Здравствуйте, здравствуйте. Somebody! Коли я не відчуваю, що нема perfect, я починаю трошки, як всі творчі люди, трошки злитися.
У нас проблема общая, у нас нет музыкального образования.
В нотах я плаваю немножко.
Плюс бывают какие-то музыкальные тер- термины, которые ты не знаешь, и как-то, знаете, так стыдно спросить.
А у вас, а вам підходить одна тональність? Чи
Я не знаю.
Говорят, вот легато или стаккато, а ты как-то с этим никогда не сталкивался.
я, може, трошки вас зараз дрючу, це не значить, що ви там, ну, безнадійні. У вас обох красиві голоси. Просто я хочу, щоб всіх майки завертались, коли моя команда виходить на сцену.
Дівчина, яка змогла закохати в себе не лише свого наставника, а й увесь глядацький зал. Це Ксенія Лазарєва.
Лазарева вперед!
Стадіон він проміняв на сцену. Та й добре, й слава Богу, Ігор Грохоцький. Батл розпочато.
Now and then I think of when we were together. Like resignation to the end, always the end. Told myself that you're right for me, but feel so lonely in your company. But that was love and it's an ache I still remember.
You can get addicted to such a kind of sadness. Like resignation to the end, always the end. So when we find that we could not make sense, well, you said that we'd still be friends. But I'm glimpse that I admit it was over.
But you didn't have to cut me off, make it like it never happened and now we were nothing. I don't even need your love, treat me like your body when I used to know.
No, you didn't have to stop so low. And my friends collect your record and change your number. I guess another needs and down. Now you're just somebody when I used to know.
Somebody. Now you're just somebody when I used to know. Somebody.
Now you're just somebody that I used to know.
Now and then I think over time you screw me over. But had believing into oh baby, I went down. Hey!
I don't wanna live that way, reading into every word you say.
You said that you could let it you go.
I wouldn't have your hand up on somebody that I used to know.
But you didn't have to cut me off, make it like it never happened and now we were nothing. I don't even need your love. Why is somebody when I used to know?
No, you didn't have to stop so low. And friends collect your record or change your number. I guess that I need and down. Now Just somebody when I used to know somebody. Somebody. Somebody.
Ксенія, Ігор.
Все Лазаревы очень красивые и талантливые. Мы молодцы, что уж тут э, скрывать.
Не все наглые, правда.
Все мы скромные, мы э, объективно себя оцениваем. Ксения, но конкретно в этой песне был э, лидером Игорь.
Тамар.
Но мне показалось, что исполнители гораздо э, глубже и могут исполнить некий другой шедевр.
Ваші дипломатичні слова в перекладі на просту мову означають: Слава, какого хрена ти таку ужасну їм пісню дав?
Нет, нет, что вы.
А мені подобається дуже пісня, і я знаю, що Ані, у нас з тобою дуже подібні смаки, правда ж?
Да, песня мне очень понравилась, но я не услышала каких-то личностей на сцене. Надо сказать, что должно победить. Если бы должна была победить музыка, она победила. А если должны победить ребята, вот что мы их должны раскрыть, мне кажется, не раскрыты.
Я в цьому проєкті шукаю людей, які відчувають музику. Тому що, на мою скромну думку, навчити людину грамотно співати можна, а навчити людину відчувати музику неможливо. Це від Бога або є, або цього нема. І я щасливий, що мої конкурсанти, в даному випадку Ксенія і Ігор, музику відчувають. От я вважаю, що ви сьогодні а, великою мірою справились з дуже складною піснею, яку я насправді спеціально вам дав, тому що ви обоє заслуговуєте на складне завдання, бо ви обоє добре співаєте.
Дякую, Святослав. У нас же є один Сережа Лазарєв. Чи потрібна ще одна така чарівна Лазарєва? Чи Ігоря залишимо? Визначайся.
Я би, по-перше, ну, не ставив би в один ряд Сережу і Ксенію, я б точно б визначився зразу. От. Але ми зараз не про це. Я можу ставити оцінку за впевненість, тому що всі решта речі були приблизно на одному рівні. І, ну, за впевненість більшу оцінку отримує Ігор сьогодні.
Ігор! Ігор залишається в шоу!
Ось переможець Ксенія.
Ну що, а, а, а обняти дівчину.
Ви такі достойні. Обійнятися, господи, ми тут як свати цим двом. Мої хороші, мої хо... такі красиві, неможливо відвести очі. Дякую, Ігор. Ми вітаємо вас. Не допустимо тут зараз ці чоловічі сльози, не треба. Гордо йдемо зі сцени під оплески.
Когда за уверенность начали говорить, я уже думал, ну все, блин, я что-то где-то не дожал. А что-то получилось все хорошо. Е, е, е.
Футболіст співає краще, ніж більшість людей з музичною освітою, які сюди приходять. У нього є красивий тембр голосу, і він вже почав поступово вчитися ним володіти.
Ну, я буду работать дальше, чтобы все было так же хорошо.
А Ксенію хочеться тримати в таку беремку довше й довше, бо вона нестерпно красива, і я здатна це визнати, і дуже талановита дівчина. Але вкрасти тебе Святослав не зможе, бо сам себе красти не зуміє. Я дякую тобі за те, що ти була поруч і так обрамила своїм талантом наше шоу. Ну, не забудемо ми тебе. Дякую тобі, дуже дякую. І зразу два джентльмени йдуть зустрічати.
Подведу к тебе. Лазаревы, от Лазаревых вам привет.
Все, до побачення всім.
Наступної неділі бої сягнуть драматичної розв'язки.
Готові до бою, я так сподіваюся.
У меня такие глазищи, я себе думала, что это будет.
Йо-майо, я ж англійську ніколи не співав.
Градус емоцій зашкалюватиме.
Yeah, baby.
Я поймал на мысли, что я сижу вот так все время.
Дізнайтеся першими, хто посяде останні місця в командах.
У мене сльози виступили.
Це було божественно.
Я оголошую крадіжку.
А що тут думати?